З першого лютого у нас, згідно сто десятої постанови, введені деякі обмеження. Але хочу одразу заакцентувати увагу на те, що обмежень, по суті, їх немає для людей, які декларують свої доходи, які офіційно отримують заробітну платню, які офіційно звітують за, за своєю підприємницькою діяльністю. По суті, якщо у клієнта, який користується картками любого банку, може здійснювати платежі, якщо в нього є офіційні джерела походження коштів, які задекларовані. Обмеження діють згідно, якщо, наприклад, соціальний статус клієнта не відповідає його офіційним надходженням. Ну, для розуміння, якщо це, наприклад, пенсіонер, а отримує понад там сто-сто п'ятдесят тисяч гривень, то ми ж розуміємо, що у даного клієнта потрібно запитати, да, звідки ці кошти, економічне обґрунтування цих надходжень коштів. Багато запитають, якщо в мене є батько або матір пенсійного віку, і я хочу перерахувати ці кошти, як їй потім звітувати за ці кошти? Від рідні це допустимо. І надалі донька або син можуть надати пояснення, але з підтвердженням своїх джерел і отриманих доходів можуть підтвердити, що вони заробили ці гроші і вони таким чином хочуть допомогти своїм старим батькам. Обмеження діють, скажімо, і для високоризикових клієнтів. Високоризикові клієнти – це те, що я сказала, коли є невідповідність доходів і згідно з здійсненим операціям. То ясно, що тут будуть запитання, чому, куди було здійснено перекази. Якщо у вас все підтверджено, є заробітня плата, є пенсія, якщо ви фізична особа-підприємець, якщо ви здаєте, наприклад, навіть оренду в житло в оренду і отримуєте ці доходи і декларуєте їх, сплачуєте податки, то для вас це абсолютно ніяких обмежень не існує. Питання будуть виникати відповідно до доходів. От про те, що я казала, що є пенсіонер, який отримує, наприклад, пенсію п'ять-шість тисяч гривень, а обіги за карткою складають, там, наприклад, понад п'ятдесят тисяч. Отут буде різниця в тому, що отримані доходи не відповідають соці... соціальному, скажімо, статусу, да, і веденню операцій за картковими рахунками. Клієнти, які обслуговуються в банках, повинні надавати інформацію до банку згідно свого фінансового становища. Наприклад, є ситуації, коли ви продаєте своє майно, такі ситуації бувають, і у вас очікується надходження за продане майно. Тому вам потрібно звернутися до банку, надати договір, наприклад, купівлі-продажу, тобто те, що підтвердить надходження цих коштів, і в анкеті опитувальнику вказати, що на, на, в такий-то місяць я очікую надходження готівкових коштів на свої рахунки, або там без, безготівкових, да, ми розуміємо, що це може бути з рахунка на рахунок. Очікую ось таку суму надходжень. І тоді банк устанавлює, да, про те, що ви очікуєте ці, у вас ви надали підтверджені документи. І банк тоді ваш платіж пропускає, і питань у банка не виникає. Також, якщо клієнт надає постійно свої довідки, наприклад, про доходи, і він вказує в анкеті опитувальнику про те, що в мене дохід середньомісячний, в середньому, ми ж всі розуміємо, скільки ми отримуємо заробітної плати, або, наприклад, там якісь іще можуть бути у нас додаткові доходи, теж здача, наприклад, дві квартири, да, оренда житла здаємо в оренду і декларуємо це. От я таку зарплату очікую, такі додаткові доходи у мене будуть. До банку подали, таких питань по обмеженням взагалі у банка не буде виникати до клієнтів. По-перше, якщо, наприклад, у нас є інформування клієнтів, якщо клієнт здійснює певні там операції, да, по картках, пі ту пі перекази називаються, це перерахування з карти на карту або там з карти на IBAN зарахування коштів клієнту. І, наприклад, ми знаємо, що з першого лютого у нас діє обмеження сто п'ятдесят тисяч гривень. Клієнту приходить сповіщення у Приват двадцять чотири про те, що у вас використано п'ятдесят відсотків вашого ліміту, або у вас використано вісімдесят відсотків. І клієнт тоді вже бачить, і якщо, наприклад, в нього його заявлений дохід там десь не відповідає, але в нього є потреба в здійсненні операції, він звертається до банку і надає додаткові джерела походження коштів, свої довідки про доходи, там отримані прибутки, і тоді клієнту надалі вже встановлюється або на певний період встановлюється ліміт переказів збільшений, тобто ліміт операцій, або якщо у клієнта постійно високий дохід, наприклад, заробітна плата там складає там понад сто п'ятдесят тисяч, да, тоді у клієнта на постійній основі банк не буде блокувати, тому що він отримує уже ці офіційно доходи, це вказано в банку, а якщо ще й зарахування на картку Приватбанка, то ми Також бачимо ці надходження. І тоді у банка не буде, і для клієнта не буде обмеження, і додаткових питань у банка не буде. Якщо вже сталася така ситуація, що клієнт скористався, да, лімітом, але йому заблокували рахунки, потрібно пояснити за попередній період свої операції. Він також може пояснити, що це в мене була така операція здійснена, у мене є доходи за цією операцією, я все можу підтвердити та надати пояснення для банку. І тоді все добре, клієнт далі користується своїми рахунками. Тобто заблоковані будуть всі рахунки до надання пояснень та документів. Клієнт завжди повинен розуміти про те, що можуть бути наслідки і можуть запитати, тобто звідки ці кошти, економічне обґрунтування певних операцій.